Жмеринчани захищають честь українських професійних футбольних команд Прем'єр-ліги, грають за футбольні клуби «Динамо», «Шахтар», «Дніпро», «Арсенал» та стають кращими гравцями на міжнародних турнірах в Польщі та Німеччині. А розпочинали свій шлях ці талановиті футболісти на тренуваннях у Жмеринській дитячо-юнацькій спортивній школі. Чим вам подобається футбол?
Гарно в нього грати, приємно. Особливо, коли приходиш зранку такий сонний, а потім приходиш в школу вже на веселухі, тому що пограв.
Мені подобається футбол, тому що це цікаво грати тут. Можна знайти собі нових друзів, компанію. І ще, тут дуже інтересно, і футбол це для мене це як найлучший вид спорту.
У мене футбол стоїть на першому місці, і я хочу стати професіоналом в футболі. І я займаюся кожного ранку і працюю над собою.
Розкажіть про тренування.
Буває, коли в мене немає настрою, от коли приходиш на футбол, в мене завжди настрій піднімається.
Те ж саме, я болію, ходжу, взагалі нічого вже не болить.
Коли я в школу не хочу ходити, я кажу, що в мене горло болить. А коли зразу в футбол написали, що буде, то в мене вже горло не болить.
Клас!
Футбол – це життя.
Наразі у відділенні футболу 8 груп юних футболістів, яких тренують досвідчені тренери Олександр та Микола Кравченки. Тренери розповідають, що заняття для всіх вікових категорій відбуваються по-різному, але по завершенню вправ на усіх спортсменів без винятку чекає дружній футбольний матч.
Всього в нашій школі на даний час функціонує 8 груп футболу. Тренування з різними віковими групами проходить по-різному. Різна методика, різний підхід. Старші групи займаються на стадіоні, середні займаються на площадці, а молодші в залі, там, де трошки менше пространства, і де вони більш уважніші. Тренування починається з розминки, потім йдуть вправи фізичного плану, фізичної підготовки, технічної підготовки, потім удари по воротам. А і, як завжди, тренування закінчується двосторонньою грою. Хочеться подякувати ЗСУ за те, що ми можемо займатися, що діти можуть робити свою улюблену справу. Вони люблять футбол, вони займаються. Це все завдяки їм. Приймаємо участь в змаганнях, тренуємося, спілкуються. Дуже багатьох наших дітей батьки і брати У складі ЗСУ захищають нашу державу.
Талановиті випускники відділення футболу Жмеринської дитячо-юнацької спортивної школи грають за українські професійні футбольні клуби, виборюють звання кращих на міжнародних турнірах у футбольних командах Польщі та Німеччини, організовують благодійні матчі та збирають кошти на допомогу Збройним силам України.
Хочеться зупинитися на наших випускниках. Хлопці, які в нас в спортивній школі навчалися, але в свій час перейшли в спортивні інтернати. Кристіан Свистун, Дігтярук Олександр, 2003 року народження. Вони навчалися в Київському олімпійському коледжі імені Івана Піддубного. Потім Кристіан був рік в Київському «Динамо». Потім вони обоє навчалися в Дніпровському «Дніпрі», захищали честь молодіжних команд в чемпіонаті України, прем'єр-ліги Ю-19. На даний час вони грають в першій лігі України. Кристіан грає за «Агробізнес», команда першої ліги, а Саша Дігтярук грає Кремінь Кременчук. Кирил Горін і Муляр Діма. Це теж хлопці, які в нашій школі навчалися. Вони потім навчались в Києві, в коледжі імені Піддубного. Потім Муляр грав в юнацьких командах, київських юнацьких. На даний час він захищає честь команди «Арсенал Київ», а Кирил Горін грає в полупрофесійній команді в Польщі. Там він на даний час є кращим бомбардиром цієї команди. Молоді наші 2008 року Борис Федоришин зараз навчається в Вінницькому педколеджі і є гравцем молодіжної команди Вінницької Ниви 2008 року народження. Але я хочу особливо зупинитися на хлопчиках 2011 року народження. Це Горбані Назарій і Свистун Оскар, це брат Кристіана. Свистун Оскар у складі Донецького «Шахтаря», група підготовки 2011 року Донецького «Шахтаря». Горбань Назарій на даний час перебуває в Німеччині, тренується там в Академії Нюрнберга і грає за команду «Байрот». Він приймав участь у багатьох міжнародних навіть турнірах по цій віковій групі і на багатьох ставав чи кращим воротарем, чи кращим гравцем турніру. Це для нас дуже важливо, тому що це наш результат.
Нещодавно про жмеринчанина Назара Горбаня, який грає у футбольному клубі «Байрот», опублікували статтю в місцевому виданні в Німеччині. Матуся юного футболіста Ольга Горбань поділилася, що друзі по команді та тренери цінують його як гравця з України та навіть на згадку подарували йому фото з висловом на українській та німецькій мовах. Начальник відділу молоді та спорту Ірина Дацько розповіла, що усі заняття в Жмеринській дитячо-юнацькій спортивній школі проводяться безкоштовно.
Дитячо-юнацька спортивна школа працює у Жмеринці, але також і у Браїлові на базі спортивного комплексу «Авангард». Загалом у нас 10 відділень. Греко-римська боротьба, бокс, важка легка атлетика, баскетбол, волейбол, футбол, бадмінтон і плавання. Навчання в дитячо-юнацькій спортивній школі безкоштовно, абсолютно всі відділення дітки відвідують безоплатно. Особливу увагу хочу загострити на плаванні, адже є Спортивні групи. Спортивні групи у нас безкоштовні. Також є ряд категорій громадян, які відвідують плавання безкоштовно, але все, що стосується неспортивного плавання, то там за бажанням батьків вже на платних основах.
Окрім фінансування з місцевого бюджету, фахівці відділу молоді та спорту залучають додаткові кошти для підтримки вихованців та розвитку спорту у Жмеринській громаді.
Уся дитячо-юнацька спортивна школа працює безкоштовно за рахунок бюджету громади і фінансується повністю з бюджету міста. Але ми також намагаємося писати грантові програми, залучати кошти спонсорів. І гарним прикладом цьому були залучення спонсорської допомоги HomeNet, які придбали форму для футболістів, але в черзі також є і інші види спортивних секцій, які чекають на допомогу HomeNet. Також можу відзначити МХП, які також профінансували в минулому році придбання тренажерів для дитячої юнацької школи. І є ряд просто меценатів, які допомагають спортсменам як в проїзді до місць змагань, так і просто на харчування або будь-які інші оплати, вже там залежно від їх потреб. Це таких меценатів у нас дуже багато.
Як розповідають тренери, гра у футбол корисна для здоров'я. Вона зміцнює серце і судини, покращує координацію рухів і швидкість реакції. Гра в команді допомагає дитині відчути себе частиною чогось великого і значущого. Футбол вчить дітей думати і оперативно приймати рішення, планувати і прораховувати кроки, оцінювати власні дії та дії інших гравців. Він розвиває цілеспрямованість, дисциплінованість і відповідальність, працьовитість і вміння грати в команді, силу волі та витривалість. Записати дитину на заняття з футболу можна у старшого тренера Олександра Кравченко за телефоном 096 345 70 45.